Рубрика «Питання-відповідь». Інвалідний візок з туалетом сталевий MED1 KY608GC-51.
Перше питання: яким чином використовується візок?
Дана модель можна використовувати як крісло колісне, як туалет та для прогулянок на свіжому повітрі.
Які особливості даного візочка?
Крісло колісне розраховане на людей з надмірною вагою. Має посилену подвійну раму, що допомагає витримувати надмірне навантаження при щоденному використанні.
Який функціонал?
Візок оснащений знімною санітарною ємністю, має регульовану спинку, дозволяє змінити кут нахилу від 90 градусів до 180 градусів, що дає можливість користувачеві зайняти зручне положення для відпочинку. Задні колеса оснащені ободами, що дозволяють користувачеві керувати візком самостійно. Антивідкидна система, допоміжні колеса забезпечують додаткову безпеку. Гальмівна система, два важелі біля коліс для швидкої фіксації. Підлокітники та підніжки знімні, дозволяють легко пересідати у візок та виходити з нього. Оснащений анатомічною подушкою, що забезпечує додаткову підтримку голови та шиї.
Чи потрібно вставати з крісла, щоб скористатися туалетом?
Ні, вставати не потрібно. Сидіння складається з двох частин – основного та знімного модуля для санітарного пристрою. Для використання достатньо зняти частину сидіння, що відкриває доступ до ємності.
Як розкладається інвалідний візочок?
Візьміть за підлокітники та розведіть їх у боки, щоб розкрилась конструкція. Натисніть на центральну частину сидіння вниз, поки воно повністю не розкриється та зафіксується. Відкиньте підніжки у робоче положення або встановіть їх на місце. За потреби вставте санітарну ємність під отвір у сидінні.